Всім привіт! Мене звати Власенко Наталія, я ведичний астролог. І сьогодні я вас хочу почати знайомити саме ведичною астрологією, і почнемо ми з базових понять. Це взагалі, що таке астрологія? Так, астрологія – це наука про планети і їх вплив на нас. Можна так класично описати. Хоча, насправді, ведична астрологія, вона використовує цю тему набагато глибше і навіть не використовує поняття планета, але про це трішечки згодом. Давайте познайомимось з двома натальними картами, бо дуже часто люди плутають, що є ось така система, верхня натальна карта – це західна астрологія, і є <clears throat> ведична система, це нижча, нижня натальна карта. Тут я описала три такі, такі основні моменти, що їх різнять. Ну, по-перше, це зовнішній вигляд. Тобто ви можете вже побачити, що у зовнішньому вигляді вони зовсім різні. Одна кругла, інша квадратна. Там ви бачите такі ділення різнокольорові, у іншій карті ви того не бачите. І це говорить лише про те, що, наприклад, ведична астрологія, вона квадратна через те, що раніше карти малювались від руки, вона більш древня, ведична астрологія має за собою вже більше п'яти тисяч років досвіду, в той час як західна, вона має трошечки менше, бо саме західна астрологія, вона пішла від ведичної, так рахується у нас. І ведична астрологія, вона використовує реальне положення небесних тіл, в той час як західна не використовує того. Тобто, з точки зору західної астрології, сонечко повертається кожен рік в одну і ту саму точку. Тобто, коли у нас починається знак зодіаку Овен, який, до якого ми, в принципі, всі звикли, ніби сонечко повертається кожен рік в один і той же день і в один і той же знак. Насправді, то є неправда, тому що у нас наш всесвіт, він постійно рухається. А у е, західній астрології цей факт, він як, ну, трошечки ігнорується. У ведичній астрології цей факт не ігнорується, і тому ведична натальна карта, вона саме є фактичним відображенням небесних тіл на момент народження людини. Тобто, якщо у вас, наприклад, сонечко знаходилось в Тельці, то воно сто відсотків буде знаходитись в Тельці. Якщо сонечко знаходилось у Овні або будь-яка інша планета, то якщо ви побачите, поставите собі телескоп і подивитесь на небо, ви побачите, що саме ця планета буде на фоні цього знаку зодіаку. В той час, якщо ви будуєте західну натальну карту, ви не побачите того. Тобто ви побачите, що, наприклад, сонечко фактично ніби в Тельці, але ви побачите, що воно не знаходиться на фоні знака Телець. І це така принципова різниця, між ними є різниця двадцять три з половиною градуси. Це саме той градус, за рахунок якого у нас йде наклон планети, який у західній астрології не використовується. Це так звана прецесія, ви можете почитати, погуглити, що це таке.
Ведична астрологія, вона використовує оцю прецесію, вона спирається на те, що планета має постійний нахил. І за п'ять тисяч років, якщо ми дивились п'ять тисяч років з однієї точки назад, так, на небо, тут були одні планети, а якщо ми вже через п'ять тисяч років подивились, ми вже бачимо зовсім інше. І це така принципова різниця. Тобто, якщо ви будуєте натальну карту у західній ведичній астрології, ви бачите, що у вас планети знаходяться в різних знаках зодіаку. Але це абсолютно нормально, і якщо ви користуєтесь західною астрологією, ви в неї, з нею класно розбираєтесь, і це нормально, так? Ви можете класні такі витягнути відтуди, звідти, звідти якісь свої моменти, так, моменти вашого характеру, проте ведична астрологія, вона є більш точною з точки зору таких ось речей. Також основний момент – це те, що транссатурнові планети Уран, Нептун та Плутон у ведичній астрології не використовуються. Чому? Через те, що Уран, Нептун і Плутон взагалі планети, які відкрилися, ну, відносно недавно. А ведична астрологія, вона дуже-дуже давня, і вже не було сенсу туди приписувати якісь нові планети, хоча, якщо ведичний астролог використовує мунданну астрологію, він може користуватися саме Ураном, Нептуном і Плутоном. Та і, в принципі, вже є програми, які туди вписують Уран, Нептун і Плутон. Але насправді класична ведична астрологія, вона їх не використовує. У нас є інші методи. Наприклад, у нас є накшатри, у нас є місячні вузли, у нас є додаткові дробні карти, які розкривають нам кожну сферу життя ще в більшому обсязі, в той час, як в західній того нема. І Уран, Нептун і Плутон у західній астрології це також є не особистими планетами, це соціальні планети, які по факту на якусь особистість конкретну зазвичай не мають якогось впливу. Ну, якщо це, ця планета не там стикується з особистими планетами. Ось. Також момент – це те, що Плутон, він вже фактично не являється планетою сонячної системи, і це вже давно, хоча західна астрологія це ще використовує. У західній астрології великого значення має сонечко, тобто ось ми всі звикли, так, рахувати себе якимось конкретним знаком зодіаку. Я водолій, я рак, я лев, так ми всі говоримо. Це знак сонячний. Тобто це те, що у нас класично є по західній астрології. Але якщо ви побудуєте свою натальну карту по ведичній астрології, не факт, що ваше сонечко буде саме в тому знакові зодіаку. І це нормально, тому що ведична астрологія, вона більше робить ставку на знак місяця, який міняє свій знак, в принципі, кожні два-два з половиною дні. Тобто повний цикл місяця, я думаю, ви знаєте, це двадцять вісім днів.
І це більш глибше, більш ближче до нас, до нашої психіки, тому що місяць – це показник нашої психіки, аніж сонечко, бо сонечко міняє свій знак раз на місяць. Тому сонечко у західній астрології і сонечко у ведичній астрології – це, ну, можна сказати, зовсім різні поняття. Також ведична астрологія, вона робить велику ставку на асцендент, ще називають лагна, ще називають висхідний знак зодіаку. І робить велику ставку на управителя цієї лагни, управителя асценденту. І е, насправді асцендент, він міняє, ну, висхідний знак, асцендент – це все одне і те ж, він міняє своє положення кожні там півтори-дві години, інколи годину, і це являється більш а, до себе ближче, можна так сказати. А, це такі основні моменти, які я хотіла сказати. Давайте трошки познайомимось саме з ведичною натальною картою. Перед вами просто така натальна карта, яку ви можете побудувати на сайті Vedic Horo, або ви можете побудувати її на сайті AstroExpert. Вони будуть трошечки різні, просто через те, що різна будова сайту. Структура натальної карти – це є планети, це є знаки зодіаку і це є будинки гороскопу. Коли ви будуєте карту, ось це є натальна карта. Наприклад, якщо це сайт Vedic Horo, то це крайня ліва натальна карта. Ви бачите, що оцей верхній квадратик, тут написано ас. Ас – це асцендент. Це дуже важливий такий факт, який впливає на нас і на нашу особистість. Трошечки далі я про нього розкажу більш детальніше. Ви бачите оці трикутнички, такі ромбики, оце просто так, тут є циферки якісь. Циферки – це не є нумерація будинків, це є нумерація знаків зодіаку. Будинки у нас стають тут сталі, вони не пронумеровані. Ведичний астролог просто має знати, що оце завжди перший будинок, оце завжди другий будинок, оце третій і так далі, до дванадцятого будинку. І це просто треба знати. Знаки зодіаку, вони попадають кож-, у кожний будинок. І такий момент, що у ведичній астрології знак зодіаку, він дорівнюється дому, в той час як у західній астрології на один дім може припадати до трьох знаків зодіаку. І тут кожен знак, він тридцять градусів. Тобто, якщо, наприклад, у нас асцендент у Терезах, так, тут Терези шістнадцять градусів. Тобто весь перший будинок в Терезах, але сам асцендент у нас у шістнадцяти градусах. Будинки гороскопу, вони показують сценарій нашого життя. Тобто зв'язок між будинками, між сферами нашого життя, він, воно показує нам, як людина рухається по життю, до чого у неї є <clears throat> більш схильності у цьому житті. Знаки зодіаку показують характер, те, як ми, наприклад, діємо, любимо, думаємо, відчуваємо. Це коли планета, бачите, тут Латинські назви. <clears throat> І це планети, коли вона потрапляє у якийсь знак зодіаку. Наприклад, тут місяць у нас знаходиться в Козирогі. І якщо ви спуститесь трошечки ниже, ви, ниже, ви побачите, що місяць у вас знаходиться в Козирогі. Так? До речі, якщо ви будуєте на сайті Vedic Hora, то ви використовуєте оцю колоночку, тобто асцендент Терези, Сонце Овен і так далі. Оцю колоночку ви не чіпаєте, то інша колоночка. Далі, ви можете побачити тут отакі мілкі, мілкі планетки. Якщо ви будуєте на сайті Астроексперт, вони там просто сіренькі такі. Це аспекти. Аспекти є дуже важливим моментом у ведичній астрології, тому що аспекти – це як ніби таке, такий зовнішній вплив на якусь конкретну сферу. Тобто, наприклад, ось десятий будинок гороскопу, десятий будинок знаходиться в знакі Рак. Так, ну це просто до прикладу. І тут є у нас аспект місяця, є, є аспект Марса. І це, в принципі, нам буде про щось говорити. Тобто астролог, коли буде аналізувати, він буде використовувати аспекти, він буде використовувати знак, він буде використовувати управителя цього знаку. До речі, про управителів у нас буде окремий такий міні-урок, де вам буде завдання подивитися, в якому знакі у вас управитель першого будинку. Також ви можете побачити, до речі, ретроградні планети, вони тут означають таку буковку R. Раху і Кету, нижні планети, вони завжди ретроградні. Раху і Кету у нас приписуються до планет, хоча по факту вони планетами не являються. Типу, це просто місячні вузли. Асцендент. Давайте трошечки з ним ближче познайомимось, тому що це дуже така важлива точка. Асцендент, висхідний знак, лагна, перший будинок – це все є одне і те ж. У вас завжди це буде ось тут, там, де у вас написано ас. Так? І перший будинок – це будинок нашої особистості, будинок нашої харизми, будинок нашого фізичного тіла, нашого прояву у всесвіт з точки зору, ну, фізики нашої. І тому саме асцендент покаже наші типові рухи якісь, нашу манеру поведіння якусь, асцендент покаже нашу зовнішність, асцендент покаже наше фізичне тіло, так, є хтось повніший, хтось стрункіший, хтось більш жилістий такий, хтось підкачаний, і це все покаже нам асцендент, до чого у людини є схильність. Також асцендент покаже нам те, наскільки ми сильна особистість або не дуже сильна особистість. Ми можемо бути сильні з точки зору фізичної, фізичного, а можемо з точки зору морального. Наприклад, ну, саме через асцендент ми можемо це побачити. І коли планета рухається, Асцендент у нас з'являється. Тобто, наприклад, якщо ви не знаєте час свого народження, ви не можете дивитися свій асцендент. Ви можете дивитися просто планети в знаках зодіаку, тому що асцендент з'являється лише тоді, коли у людини є час народження. Бо якщо поруч з вами народжувались в роддомі ще дітки, а це сто відсотків було, у вас у всіх є одна точка народження, але є різний час. І саме через те, що у вас буде різний час народження, у вас будуть трошечки різні натальні карти. Це, наприклад, якщо це близнюки, у них можуть бути схожі моменти, але ведичний астролог, він буде заглядати у дробні карти, щоб побачити різницю саме між життєвим шляхом двох людей, у яких ніби однакова є натальна карта. І люди, які народились з вами в один і той самий час, але на різних точках земної кулі, вони будуть мати різний малюнок. Тобто ваша натальна карта буде мати такий малюнок, а людина, яка в той же самий час народилась десь в Америці, вона буде мати, ну, трошки перегорнуту натальну карту, тому що натальна карта є відображенням неба з якоїсь точки і в конкретний час. Ось, на цьому ми сьогодні трошечки завершимо. Це був такий вводний, напевно, урок. Я дуже хотіла вас познайомити саме з ведичною астрологією. І надалі на моєму каналі будуть виходити ще такі коротенькі ролики. Спочатку ми познайомимося саме з натальними картами, а потім ми будемо аналізувати трошечки глибше. У мене буде тут контент і для астрологів, тому що я навчаю, у мене є своя астрологічна академія, і у мене буде такий легкий контент для тих людей, хто хоче почитати, послухати прогнози або познайомитись саме з ведичною астрологією.